Ну, навчи мене. Що, все? Аргументи закончились?
Аж три дні. Зеркало помити, повісити його.
Кухня студія розділить.
Міг ось інше погукати. Сусіда?
Значить, тобі потрібна людина, подобається дискутувати.
Всім привіт!
М?
У нас сьогодні понеділок. Боже, я забуваю, які сьогодні взагалі які дні тижня.
Понеділок.
У нас сьогодні понеділок. Да. Вже п'ята година дня.
Ага.
Я просто це поки говорю, а намагаюся зрозуміти, а куди у нас день пішов?
Ну, години до десятої, до одинадцятої. Доброго дня. Година до десятої, до одинадцятої пішов на малого.
Добре.
Потім я з'їздив по яйця по курині, розібрався з мобільним додатком Netto Plus.
Ти по яйця з'їздив.
Нарешті. Тому що тільки з ним можна було купити яйця за п'ятнадцять крон.
Угу.
А, а без нього двадцять п'ять. Так. Та й все.
Так, коротше, та і все.
Де, день взагалі мінусовий.
А, ні, стоп, не все.
А що ще?
Ми попилісосили, ти попилісосив, я помила поли, поприбирали в будинку.
Я плюс. Да. Да.
Тому що вчора ми почали,
Ну, ми не закінчили.
але ми не закінчили.
Да.
Я перестановку показувала.
Да?
Да.
Молодець.
Вчора.
А, це воно буде в одному, да?
Ні.
А, ні?
Ні.
Я не бачив.
Тому що там ще два влога чекає.
Серйозно?
Да.
Там ще два влога в тебе не замонтованих?
А я тобі говорила, що допомагай мені, будь ласка, монтувати, навчись монтувати. А, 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 а. Що скажеш своє оправдання?
Виправдання.
Виправдання, господи.
Ну, навчи мене. Слово? Що, все? Аргументи закончились?
Ну так навчись.
Так навчи. Ну так я згоден, навчи.
Навчись. Навчись на своєму телефоні.
Навчи. Навчи? <laughs> На своєму телефоні.
Та що ти вчиш?
Я не вмію, покажи, що ти робиш. Я навіть не знаю, як ні, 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 ні додатки, які ти використовуєш. Нічого не знаю.
А ти хочеш навчитись?
Ну, можна спробувати. Я не кажу, що я прямо горю бажанням, але можна спробувати.
А взагалі бажаємо вам гарного дня, гарного перегляду.
І хотіла сказати, побачимо в наступному відео.
Побачимось в наступному відео. <laughs> Ні, ми ще не закінчили, ми щось ще вигадаємо. Напевно.
А взагалі, взагалі у нас дуже паршива погода. Зараз воно не дуже видно, але там дуже вітряно.
п'ятнадцять метрів на секунду.
Так, на хвилиночку і пориви до двадцяти.
Так, на три дня.
Ой, я зараз на теплички покажу. У нас просто тут більш затишніше. Тепличка начебто хитиль, хитиляється.
Хитиляється?
А тепличка начебто хитиляється, але стоїть якось також. Але якщо глянути отуди, на оті он кущі, і на дерева, які далі, то відразу видно, який вітер. О, дивіться, дивіться, дивіться. Це у нас такий вітер. На хвилиночку. І такий вітер буде аж три дні. Три. Тому ми будемо сидіти в хаті, нікуди не виходити. Я взагалі он Кості говорила, що таке враження, начебто зараз зима і три дні буде хуртовина. Що не можна вийти з хати.
І нам, і нам двері замете снігом, да, і ми не зможемо вийти.
Да, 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 так і да. Це точно. Чим займаєшся?
Хейдей.
Хей!
А взагалі треба сісти і нормально що-то пограти. Що?
Не слухайте його. Думаємо, що знімати в сьогоднішньому влозі. А це наш котик, знайомтесь, хто не знайомий, це Максик.
Проснувся.
Максик, привіт. Передай підписникам такий привіт.
Кажи. Привет.
Уділяйте мені увагу, да.
Дякую, що пропилососили мені диван. Тепер я зможу знову залишити свою шерсть на ньому.
А взагалі було б круто цей диван вичистити кьорхером або чимось таке.
А, типу, моющим пилососом.
Угу.
Я думав про це, якщо чесно.
Да.
Тому що ми ж його взяли теж з рук.
Угу.
Взагалі він був. Та й зараз, в принципі, в гарному стані.
Мені здається, перед тим, як ми його взяли, його вичистили.
Я також так гадаю.
Бо він прям був як новий.
Як новий, да. Тупо як новий.
Ні царапин, ні подряпин, ні п'ятнишок, ні шерстинки, хоча в них коти є.
Мені знаєш, що цікаво? Да. Мені знаєш, що цікаво?
А.
А коли якщо помити диван миючим пилососом, то він буде мокрий?
<coughs> Та ні, по ідеї, не знаю.
Ну він же ж миючий пилосос.
Я не знаю. Не знаю я. Чуєш, а, я хотіла... <laughs> А, я хотіла оту тумбочку поставити з квітами, щоб у нас був гарний фон. Як ти думаєш, на якому фоні я тебе знову знімаю?
Ну, <laughs> стабільному фоні.
Понад сушарки і плюс ще й дитячий стільчик.
Класно.
О.
Я знаю, чим я зараз займусь. Я хочу піти поприбирати з отої сушарки одежу. Там в основному полотенця, їх треба витрусити. Наша стірка в машинці лежить. Ото треба витрусити і стірку нову повісити. Плюс я хочу поприбирати ще деякі речі із нашої шафи. А бажано це зробити на вулиці, щоб їх повитрусувати, тому що там дуже багато пиляки. Там є такі речі, які треба взагалі повикидати і, і коротше, треба поперебирати. Так що, мабуть, цим і займуся. Мені так подобається тепер ця частина, яку ми зробили. А зеркало помити, повісити його трішки вище. Квіточка там гарно вписалась. І тут багато місця, де можна поскладати речі. Це я собі зачіску робила вирівнювачем і гафрешку я собі люблю під коренем робити такі ці. Там Костік на фоні сміється. Тут Костя навіть також свої речі кладе, ну, ключі, навушники. Так що красота, красота. Тут, як я вже говорила, мої речі, косметика, електроприбори. Кості треба поклеїти стекло.
О.
Скло. Тут пусто, але тут я хочу поскладати також свої речі, щоб не ходити кожного разу до шафи, яка в спальні знаходиться. І тут пусто, але так як не хочеться дуже нагинатись, я не знаю, що сюди покладемо, але обов'язково щось покладемо. І отак ніжкою і закриваємо. А в ту шафу я вже поскладала деякі Костіні речі, там у нас носки і ще щось можна туди поскладати. А, так що, такі от справи. А взагалі вже хочу зробити перестановку. Перестановку. Знаєте, я просто чому на Костю навела камеру, коли я говорю слово перестановку, Костіну реакцію наблюдаю. В нього була реакція, що він на мене такий <laughs> трішки погляд був, так, коханий? Хочеш перестановку зробити?
О. О.
Але яку перестановку ми хочемо? Я хочу. Я правильно говорю?
Да, я хочу. Не забувай.
Коротше, от,
Займенник <laughs> правильно казати.
оцей диван я хочу поставити отак. Отам буде пусто. І отам буде отак телек стоять. А оця от сторона, оця сторона буде заставлятись. Якоюсь шафою, комодом. І біля батареї буде місце, якраз тут прикинь, зай. Якщо там стоїть телек, отут стоїть диван.
Угу.
А тільки отут ось знаходяться шафи всякі, оце пространство тупо буде пусте. І дуже багато місця буде, по суті, в нашій маленькій хатинці для дитини. Тому що там коврик розвиваєш, і повзати йому десь треба буде вже.
І ось це місце пропаде.
А?
І ось це місце пропаде.
Ну так це місце буде для дитини.
Я тобі казав, чим тобі сарайчик не устроїть?
Не слухайте його, він шутник. Єдине, що отут буде дуже багато зайнято місця, і тут буде малесенький проход.
Та капець.
Але, але цей проход якраз буде відділяти кухню і від оцієї зали. Навіть якщо тут проход буде, я не знаю. О, отакий ось.
Знаєш, що мені здається?
А, що тобі здається?
Мені здається, що це як з жіночими кудрями. Знаєш?
А що не так з моїми кудрями?
Зараз поясню. В жінок логіка проста. Прямі воло, пряме волосся закудрявити, кудряве випрямити.
Ну да. Да.
Мені здається, так само і з хатою.
Ага.
Кухня-студія розділить. Розділена, зробить кухню-студію.
Ні, ну так воно прикольно буде. І прикольно буде, коли ти готуєш їсти, і в тебе телек навпроти, наприклад, і дитина навпроти, де ти зможеш побачити.
Дитина буде схована за диваном. Ти не бачитимеш його, він тебе не півтора метра ростом.
Та якщо він отам буде гратись, все буде видно.
Він буде гратись всюди.
Та все видно буде.
Окей. Ну я зроблю перестановку раз.
Чуєш, ми отам, ми отам сидимо, їмо і бачимо, як грається дитина тут.
Я попереджую, перестановка буде раз. Подумай.
Всі інші перестановки без тебе? Мені когось іншого погукать. Сусіда?
Дивись, щоб я не почав сусідку гукати.
Якщо це буде останній влог, то дякую, що переглядали ці всі влоги до цього. Якщо не переглядали, будь ласка, перегляньте всі влоги до цього і підпишіться, будь ласка, на канал.
О.
Так, на всякий випадок.
Ну, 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 ні, ми, ми зробимо перестановку, як ти хочеш. Вообще без питань.
Угу.
Зробимо. Але ти, коли ти наводиш аргумент, що, що ти будеш бачити дитину, яка буде за диваном, у нас диван не скла.
Ну, дивись, по-перше, коли ми навіть будемо сидіти на дивані, ми будемо бачити, як дитина тут грається.
Коли будемо сидіти на дивані, так.
Коли будемо обідати, також будемо...
Не будемо його бачити.
Та не спорте зі мною. От завжди оцей чоловік зі мною спорить, а потім я говорю. Я не говорю фразу «я ж тобі казала», я говорю фразу... Яку я говорю фразу?
Е, знаєш, ти
От слухай, ні, я говорю фразу «слухай жінку». Жінка завжди права.
слухай мудру жінку.
Слухай мудру жінку.
А знаєш що?
Що?
Але ти все ж таки вибрала мене.
Так.
Значить, тобі потрібна людина, з якою тобі подобається дискутувати.
Так. Ти ж також мене вибрав, значить тобі потрібна людина, яка любить перестановки.
Так. Ова. Неправильно логіка.
Правильно.
Ні.
Да. Трохи да. А ми не знали, що знімати, от дивись.
Mm.
От нічого навіть сказати йому, бачите?
Та нічого мені сказати.